Маринований перець з баклажанами вже готовий. Можна вживати як з вареними варениками, з різними м'ясними блюдами, жирними, а також отак просто класти на хліб і їсти бутербродом. Вітаю всіх на моєму каналі. Мені так сподобався рецепт з маринованим перцем, що я вирішила його трішки удосконалити. Тож я ще нарізала кабачка. Це останні кабачки, які я знайшла в себе на городі. Тож продовжуємо літо. І такими самими скибочками я нарізала баклажан. Перець я взяла товстостінний, гарний, м'ясистий, солодкий. І також його порізала ось такими невеликими шматочками. На сковородку я налила олійку і буду обжарювати свої овочі, але по черзі: окремо перчик, окремо баклажан, а окремо кабачок. Викладаємо в один слой, щоб кожен кусочок обжарився. Перець я накриваю кришкою і буду обжарювати десь аж 5 хвилинок. Наступними обжарюємо кабачки. Кабачок вже підрум'янився, тож його пора витягувати. Баклажани я залила водою і тепер буду віджимати і також піджарювати. Баклажан потрібно піджарювати досить довгенько, хвилин 10, щоб він був готовий, але, звичайно ж, не розлазився. Виклала останні овочі, в мене вийшла повна мисочка смачнющих овочів. Тож сюди виливаємо уксус. Олійки у нас вже було досить, в ній жарились овочі, тому олійки нам досить. Також водички десь 100 мл, порізані дольками 3 невеликі помідорки, бо куди ж без помідорів. Пів столової або чайну ложку солі, 100 г цукру. Видавлюємо не менше 4 зубчиків часнику. Суміш перців, щоб він закипів, щоб прокипів десь 2-3 хвилинки. В кінці додаємо будь-яку зелень, яка вам подобається. У мене вийшла повна мисочка, але це нічого страшного, салатик всядеться. Викладаємо наші помідорки акуратно і заливаємо наш салат маринадом. Ось так досить. Тепер наші мариновані баклажани з перцем потрібно залишити десь на 12 годин, і страва буде готова до вживання. Ще гарячий, я його залишу на столі, перець і баклажани будуть маринуватися. Потім я спробую його помішати, бо він вийшов у мене прям повен-повен. Тож бажаю всім смачного, бувайте! Минуло 12 годин, і ось такий гарний маринований перчик з баклажанами в мене вийшов. Я